Під час Другої світової війни світ став свідком безлічі блискучих військових операцій, здатних у лічені години змінити хід бойових дій. Вони ставали неприємною несподіванкою для ворогів і приводом для радості в таборі союзників. Та поруч із цими перемогами завжди існувала й інша сторона війни – темні та трагічні події, про які воліють говорити рідше. Це історії, де ціна одного несприятливого збігу обставин могла бути надзвичайно жахливою. Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах. І сьогодні я розповім вам про одну з найтрагічніших і водночас маловідомих сторінок Другої світової війни – операцію «Карфаген», подію, що залишила глибокий слід в історії Данії. Саме ця трагедія лягла в основу данського фільму «Тіні в моїх очах», який вийшов у 2021 році. У цьому ж випуску я розповім вам детально про операцію «Карфаген», як вона перетворилася на трагедію та наскільки реалістично її зобразили у фільмі. Втім, насамперед, традиційна подяка спонсорам каналу за фінансову підтримку, чи то разовими донатами, чи постійною місячною підпискою. Зокрема, завдяки вам відео на каналі з'являються вчасно та регулярно. Якщо ж у вас також є можливість та бажання вкластись у розвиток цього каналу фінансово, усі посилання в описі під відео. 9 квітня 1940 року нацистська Німеччина окупувала Данію майже без опору. Буквально через декілька годин після початку вторгнення данці капітулювали та опинилися під ворожим контролем. Але спершу окупація була відносно м'якою. Данський уряд продовжив свою роботу, а повсякденне життя ледь не нагадувало довоєнне. Проте з часом тиск на населення зростав. 43-го року німці запровадили жорсткіший режим, а опір посилився. В Копенгагені по всій країні стали активізуватися загони данського підпілля. Вони збирали розвіддані, здійснювали акти саботажу, допомагали євреям та іншим переслідуваним втекти. Цей рух опору з кожним місяцем ставав для нацистів все більшою загрозою. Для боротьби з підпільниками німці розгорнули мережу таємної поліції – ГЕСТАПО. У Копенгагені штаб-квартирою ГЕСТАПО став великий офісний будинок, відомий як Шелхаус, що до війни належав нафтовій компанії «Шелл». Ця масивна шестиповерхова будівля в центрі міста перетворилася на серце окупаційної машини терору. Там зберігалися об'ємні архіви досьє на опозиціонерів, євреїв та противників нацистського режиму. Також там допитували, застосовуючи тортури, затриманих данських патріотів. Камери на верхніх поверхах були набиті в'язнями, чия доля часто закінчувалася розстрілом або відправкою до концтаборів. До кінця 44-го року становище підпілля стало критичним. Ледь не щодня гестапо викривало нових учасників руху опору, і здавалося, що незабаром він буде повністю розгромлений. Тож данські підпільники розуміли, що потрібно було за будь-яку ціну вивести з ладу штаб гестапо, інакше їхня боротьба просто захлинеться. Таким чином, спільно з британськими агентами вони наважилися попросити у союзників неординарної допомоги – прицільного авіаудару по Шелхаусу в самому серці густонаселеного Копенгагена.
Загалом же у роки Другої світової війни військова авіація використовувалася як для масових стратегічних бомбардувань, так званих килимових, так і для відносно точкових ударів по конкретних цілях. Стратегічні бомбардування проводилися з великої висоти і охоплювали цілі квартали чи міста. Пілоти скидали десятки тонн бомб, часто не бачачи конкретних цілей, що призводило до значних руйнувань і жертв серед цивільних. Водночас існувала і протилежність таким масовим бомбардуванням – низьковисотні точкові рейди на окремі надважливі цілі. Такі операції вимагали, щоб літаки спускалися на мінімальну висоту і атакували конкретну будівлю або об'єкт. Метою було завдати удару по цілі, мінімізуючи збитки довкола. В теорії це мало захистити цивільних. Пілоти на малій висоті могли бачити ціль і прицільно скинути бомби. Втім, за влучність таких ударів пілоти бомбардувальників розплачувалися величезним ризиком. Літаючи майже на рівні дахів, вони ставали легкою мішенню для зеніток і мали обмаль часу на маневри. Втім, у деяких випадках союзники все ж таки зважувалися на такі ризики, коли на кону була нагальна потреба знищити ключовий об'єкт противника, а інші способи на кшталт наземної диверсії були неможливі. Тож саме про такий удар попросило данське підпілля. Мовляв, якщо знищити будівлю Шелхаус, то разом з нею згорять архіви гестапо, а багато в'язнів отримають хоча б якийсь шанс врятуватися. Британське командування спершу відхилило цю ідею як занадто небезпечну. Будинок Шелхаус стояв у густо населеному кварталі, а поруч були школи, лікарні та історичні споруди. Атака вимагала б польоту майже на нульовій висоті над міськими дахами. Найменша помилка або ворожа куля могли спричинити катастрофу. Проте данське підпілля наполягало, доводячи, наскільки було критично важливо зупинити гестапо. До того ж, британці вже мали успішний прецедент. У жовтні 44-го року королівські військово-повітряні сили Великої Британії аналогічним низьковисотним ударом знищили штаб гестапо в данському місті Орхус, що суттєво допомогло місцевому опору. Тож таки на початку 45-го року союзне командування дало згоду на операцію з кодовим ім'ям «Карфаген». Назва натякала на стародавній Карфаген, який був знищений римлянами до фундаменту, тож така доля мала б чекати і гестапо в Копенгагені. Рішення ухвалили, тож далі потрібно було продумати операцію до дрібниць, аби вдарити точно по цілі. Британці залучили найбільш досвідчених пілотів другої тактичної авіаційної армії королівських військово-повітряних сил Британії, що спеціалізувалися на подібних завданнях. Для удару залучили три ескадрильї, озброєні легкими двомоторними винищувачами-бомбардувальниками де Гевіланд «Москіто». Ці літаки були надзвичайно швидкі. Дерев'яні конструкції «Москіто» важко вловлювалися радарами, а головне, вони могли нести доволі потужний бомбовий заряд і точно покласти його з малих висот. За планом, 18 бомбардувальників «Москіто» Мали йти трьома хвилями по 6 літаків у кожній. Додатково виділялися два спецлітаки «Москіто» з кінокамерами для зйомки результатів атаки. Для прикриття з повітря і придушення німецьких зеніток також планували залучити приблизно 30 винищувачів Пі-51 «Мустанг». Також «Мустанги» мали відволікти ворожі гармати на себе, щоб бомбардувальники могли якомога довше летіти низько. Втім, навіть з найбільш досвідченими пілотами завдання залишалося винятково складним – пізнати серед щільної міської забудови потрібну будівлю і влучити саме в неї. Ба більше, німці будівлю штабу гестапо завбачливо камуфлювали. Під час війни її фасад пофарбували в плямистий захисний колір, щоб ускладнити ідентифікацію з повітря. Тож для успіху операції британці виготовили докладні масштабні моделі кварталу навколо Шелхаусу. Пілоти та штурмани вивчали макети, фото та карти. Вони повинні були запам'ятати кожен орієнтир – парк, канал та форму даху. З огляду на це план польоту прописали по секундах. Літаки мали зайти з такого напрямку, щоб пілоти напевне впізнали ціль, а сонце не сліпило їм в очі. Маршрут місії мав розпочинатись на британській базі у Норфолку, а весь шлях до Копенгагена, близько 500 кілометрів, вирішили летіти на гранично низькій висоті, часто менше 30 метрів над землею. Це давало шанс непомітно перетнути Данію під ворожими радарами і зненацька з'явитись над ціллю. Для максимального успіху обрали і час удару – близько 11 ранку. У цей момент в штабі гестапо мала перебувати максимальна кількість нацистів, обидві зміни співробітників, отже удар мав знищити якнайбільше ворожих сил. До того ж, за логікою підпільників, у цій порі дня архівні шафи і сейфи були відчинені, тож вогонь мав знищити важливі папери швидше, ніж їх би встигли врятувати. Втім, найважливішим було питання, як убезпечити цивільне населення під час атаки на центр столиці. Планувальники операції «Карфаген» робили все можливе, щоб бомби влучили тільки у Шелхаус. Москіти мали не пікірувати згори, щоб уникнути промаху, а фактично летіти на рівні верхніх поверхів і кинути бомби по горизонтальній траєкторії, ніби вистріливши ними всередину будівлі. Така техніка нагадувала кинуті об землю камінці, що відскакують. Бомби повинні були протаранити нижні поверхи, подолати стіни і вибухнути вже всередині. Для цього бомби навіть забезпечили сповільнювачами підриву. Вибух ставався через кілька секунд після удару. Це дозволяло і самим літакам вислизнути з небезпечної зони до детонації, аби їх не пошкодила власна ударна хвиля, і водночас гарантувало вибух вже всередині будівлі, а не на вулиці. Пілотів суворо інструктували, якщо не впевнені у цілі, не скидати бомби взагалі. В ідеалі хотіли навіть зберегти життя деяких заручників у самому Шелхаусі. Планувалося розбомбити середину будинку, де були офіси, архіви і нижні поверхи, а тюремні камери на верхньому рівні мали б залишитися цілими бодай кілька хвилин. Звісно, це була дуже тонка межа. Надто слабкі бомби, і гестапо могло б врятувати архіви. Надто потужні, і вся будівля завалиться миттєво, поховавши в'язнів. Отже, операція вимагала філігранної точності, яку пілоти відшліфовували на численних тренуваннях.
Вони розуміли, що успіх Карфагену може врятувати десятки життів і вкоротити віку нацистському терору в Данії, але помилка в цій місії була б непоправною. Тож зранку 21 березня 1945 року на авіабазі в Англії 20 пілотованих екіпажів «Москіто» та десятки пілотів «Мустангів» піднялися в повітря. Маршрут пролягав над Північним морем і далі над данським узбережжям. Винищувачі ескорту летіли трохи попереду, готові атакувати будь-які німецькі винищувачі чи зенітні батареї на шляху. Вже через 2 години після злету група досягла околиць Копенгагена. Лідер рейду Реджинальд Бейтсон повів першу шістку літаків на бойовий курс просто над дахами столиці. Перша хвиля літаків мала застати ворога зненацька, і їй це вдалося. Москіти мчали так низько, що здивовані перехожі навіть бачили обличчя пілотів у кабінах. Гармати ППО не встигли вчасно зорієнтуватися. У призначений момент пілоти першої шістки побачили попереду характерний квадратний корпус Шелхауса. Впізнавши ціль, вони прицільно скинули свої бомби. Тож шість фугасних бомб влетіли у нижні поверхи Шелхаусу і за мить вибухнули, розірвавши на шматки внутрішні приміщення. Вибухи буквально знесли західне крило будівлі. Частина шестиповерхового дому склалася, поглинена полум'ям. Удар був надзвичайно точним і руйнівним. Один із учасників рейду пізніше із подивом відзначив, що точність бомбового удару нагадувала скоріше лазерну зброю майбутнього, ніж типові бомбардування часів Другої світової війни. Ці вибухи зробили свою справу. Десятки гестапівців і колаборантів загинули миттєво, а у вогні запалали шафи з досьє. В самому будинку настала паніка. Однак у ту ж мить сталося непередбачуване лихо. Один літак з першої хвилі зазнав аварії. Москіто з бортовим номером Т-Фор Томмі, яким керував Пітер Клебо, зачепив колесом або крилом 30-метровий ліхтарний стовп біля міського вокзалу. Машина зі смертельно пораненим екіпажем ще мить хиталася в повітрі, а тоді із ревом упала прямісінько на землю, врізавшись в гараж поруч із французькою католицькою школою Жанни д'Арк. В той же момент літак спалахнув, перетворившись на велетенський смолоскип. Дві бомби, які ніс цей літак, від удару відокремилися і теж здетонували поблизу, зриваючи дах і стіни сусідніх будівель. Від цього передчасного вибуху загинули 12 випадкових людей поблизу місця падіння літака. Пілот і навігатор цього москіту загинули на місці. Друга хвиля з шести москітів йшла слідом за першою з інтервалом у кілька хвилин. Піднімаючи очі до горизонту, пілоти другої хвилі мали побачити попереду стовп диму і полум'я, що піднімався над ціллю. Саме так мав виглядати вражений Шелхаус. Але трагічна випадковість змінила картину. Над містом уже здіймався густий чорний дим і палали будівлі. Проте не від штабу гестапо, а від палаючих руїн гаража і школи, куди щойно впав літак Клебо. Тож пілоти другої групи, наближаючись, побачили велике багаття і вирішили, що це і є охоплений вогнем Шелхаус.
Карта підказувала дещо інше, але стовп диму сприймався за ключову ознаку. Тож друга хвиля розпочала атаку не на ту будівлю. Лише командир цієї групи, підполковник Ірадейл, в останню мить збагнув, що щось не так. Він утримав свої бомби і різко повернув у бік справжньої цілі. Решта ж, на жаль, не встигли зорієнтуватись. Два москіти з другої хвилі скинули бомби на місце, де палав літак Клебо, тобто прямісінько на школу Жанни Дарк та навколишні будинки. Від цих нових вибухів полум'я розгорілося ще дужче, здійнялися хмари пилу і кіптяви. Лише один із москітів другої хвилі таки влучив по Шелхаусу, справжній цілі. До того ж, по літаках другої хвилі німці вже відкрили шалений вогонь із зеніток та змогли збити два москіти. Тож третя хвиля, останні шість москітів, наближалися, коли містом вже гриміли вибухи. Ця група зайшла з західного боку, як і було заплановано. Проте тепер пілотам було ще важче розгледіти свою справжню мішень. У їхніх очах постав суцільний вогняний хаос. Чорний дим і язики полум'я накрили значну частину району. На місці, де мав бути Шелхаус, здіймався дим, але так само диміло і палаюче шкільне подвір'я поруч. Знизу вирувала зенітна стрільба, і пілоти мусили ухилятися від зенітних черг. В цих умовах майже всі вони повторили помилку, спрямувавши бомби на неправильно ідентифіковану ціль. 5 із 6 москітів третьої хвилі скинули бомби туди, де вже палахкотіла школа і сусідні будівлі. Лише один останній екіпаж утримався і кинув бомби за кілька кварталів далі, усвідомивши в останню секунду невідповідність місцевості. Ці точні і нищівні удари, на жаль, були ідеально виконані, але по хибній цілі. Менш ніж за 20 хвилин з початку атаки все скінчилося. Британські пілоти, долаючи пожежі і зенітки на граничній висоті, вислизнули з міста і взяли курс назад до Британії. З 20 москітів четверо не повернулися, а також були збиті зенітним вогнем два мустанги. Тож загалом 9 пілотів загинули того дня в небі над Копенгагеном. Рейд, що мав стати хірургічним вирізанням осиного гнізда гестапо, обернувся і тріумфом, і трагедією одночасно. На вулиці Фредеріксберг-Алле у кварталі, де помилково впали бомби, знаходився французький католицький навчальний заклад для дівчат школа імені Жанни Дарк. Це була приватна школа, заснована у 20-х роках католицькою громадою Копенгагена. В день атаки в її будівлях перебували сотні дітей і дорослих. Уроки були в самому розпалі. Дівчатки різного віку навчалися під опікою черниць та учителів. Ніхто не оголошував повітряної тривоги. Поява британських літаків була несподіванкою і для німців, і для данців. Коли перший москіт впав і вибухнув за кілька десятків метрів від школи, у класах повибивало шибки. Дітям і персоналу стало зрозуміло, що відбувається щось жахливе. За свідченнями одного з учнів сусідньої школи, вони побачили низько в небі британські літаки, а за ними, немов великі чорні яйця, падали бомби. Через секунди після прольоту першої хвилі над школою в будівлю влучили перші бомби.
Потужний вибух розніс на друзки шкільний спортзал у внутрішньому дворі. У цій залі на той час нікого не було. Цей вибух струснув комплекс споруд, вибив вікна і двері, але це був лише початок. За ним одразу стали рватися нові бомби, скинуті другою і третьою хвилями. Одна чи дві бомби влучили в основний навчальний корпус школи – чотириповерховий будинок із класними кімнатами. Від цього удару перекриття і стіни обвалилися, поховавши під собою учнів і вчителів у класах на нижніх поверхах. Водночас спалахнула потужна пожежа. Шкільні коридори і кімнати наповнив чорний дим, а дерев'яні парти зайнялися як сірники. Одна з бомб розірвала водогін, тож до нищівного вогню додалася вода, що стрімко затоплювала підвали. Деякі дівчата, рятуючись від вогню, побігли вниз у підвал, не підозрюючи про нову небезпеку. Втім, за лічені хвилини підвальні сховища перетворилися на пастку. Ті, хто були там без нагляду дорослих, фактично опинилися замуровані. Вибратися через завали і проти течії маленькі діти не могли. Дим огорнув усе довкола школи. Зовні на звуки вибухів збіглися мешканці сусідніх будинків. Серед них були батьки деяких школярок, що жили поряд. Усвідомивши, що бомби впали на школу, люди в розпачі кинулися на допомогу. До подвір'я примчали і перші пожежники з розташованої неподалік частини. Почалася спонтанна рятувальна операція. Чоловіки і жінки відкидали дошки і уламки та витягували скривавлених дітей. На очах очевидців розгорталися сцени пекла. Дехто так і не міг повірити, що це спричинили бомби союзників. На жаль, врятувати вдалося далеко не всіх. В епіцентрі вибухів в одну мить загинули десятки дівчаток, ті, кого вибухова хвиля і уламки накрили з головою. Інші школярки та виховательки отримали смертельні поранення чи опіки і згодом померли від них. З найбільш жахливих обставин вирвалися лише одиниці. Кількох дітей з підвалу змогли витягти, а когось дивом прикрив обвалений уламок, зберігши від полум'я. Натомість багато хто так і залишився в пастці. Цей день став справжньою чорною сторінкою для Данії. Загалом загинули 86 школярок і 18 дорослих. Ще близько сотні отримали поранення різного ступеня. Сучасники назвали цю трагедію найжахливішою з усіх, яка спіткала Данію під час Другої світової війни. Школа Жанни Дарк фактично перестала існувати. Будівлі були зруйновані і потім їх знесли. А дітей, які вижили, перевели до інших навчальних закладів. Католицька громада Копенгагена втратила майже ціле покоління. Варто зазначити, що британські пілоти, які здійснювали цей рейд, не усвідомлювали масштабів цієї помилки. Вони повернулися на базу з відчуттям виконаного обов'язку, адже головну ціль було вражено. Про те, що сталося зі школою, екіпажам не повідомляли аж до закінчення війни. Лише коли Німеччина капітулювала і правда випливла назовні, пілоти операції «Карфаген» довідалися, кого насправді вбили їхні бомби. Це потрясло багатьох із них. Деякі ветерани до кінця життя несли тягар провини. Згодом очевидці згадували, що цей біль для данців був настільки великим, що про нього воліли мовчати. Втім, попри страшну ціну, основна мета операції «Карфаген» була досягнута.
Гестапівський штаб у Шелхаусі лежав у руїнах. Пожежа, що спалахнула від прямих влучань, випалила практично всю будівлю. Разом із нею дотла згоріли і численні архіви гестапо, яких так боялися данські підпільники. Нацистам довелося б наново збирати інформацію про опір, на що вже не було часу. Це була колосальна втрата для окупантів. Фактично, нацистська секретна поліція в Данії була обезголовлена в одну мить. За підрахунками данців, у розбомбленому штабі загинула понад сотня співробітників нацистів. Це були як і німецькі гестапівці, так і данські колаборанти, які на них працювали. Окремо слід сказати про долю данських в'язнів, які були у Шелхаусі в день авіанальоту. У досьє гестапо вони значилися як вороги рейху, підпільники, британські агенти чи студенти-активісти. Більшість з них чекали катування і смертний вирок. Вже згодом з'ясувалося, що врятувались 18 полонених. Їх просто викинуло на вулицю вибуховою хвилею, або вони втекли в метушні. Наприклад, відомо, що один з лідерів підпілля Пауль Сьорсен, попри те, що був важко поранений, таки вижив. Іншого діяча опору Агес Коха через 2 дні після бомбардування вже бачили в таємній квартирі Данської ради свободи. Він утік і негайно повернувся до підпільної роботи. Але мінімум 8 в'язнів також і загинули в палаючій в'язниці. Для підпілля Копенгагена цей день став сигналом до дії та посилення своєї діяльності проти нацистського режиму. Як свідчать архіви, вже наступного дня данський рух опору надіслав до Лондона телеграму з подякою королівським ВПС за успішну атаку, зазначивши, що завдяки знищенню архівів загроза для членів підпілля нейтралізована. А вже через 2 місяці після атаки Данія була звільнена, і цей період в окупації минув без масових облав і страт, яких так боялися підпільники, і які часто бувало влаштовували нацисти, відступаючи з окупованих територій. У післявоєнні роки тема бомбардування католицької школи була настільки болючою, що довгий час про неї говорили неохоче, аби ця трагедія не затьмарила радість визволення від окупації та вдячність союзникам. У національному наративі домінувало те, що операція «Карфаген» розгромила гестапо і врятувала підпілля. З часом, коли рани війни трохи загоїлись, суспільство стало відвертіше говорити про цю трагедію. Данські історики та журналісти почали досліджувати всі обставини рейду. Віднайшли і опублікували архівні документи британських повітряних сил з розслідування причин помилки. З них стало відомо, наприклад, що жодного дисциплінарного покарання для пілотів не було. Командування визнавало, що всі діяли згідно з наказом, і ситуація склалася через непередбачувані чинники. У наступні десятиліття офіційне вшанування пам'яті жертв набуло державного масштабу. У шкільних підручниках історії з'явилися розділи про операцію «Карфаген», де чесно описано і переможний удар по гестапо, і трагедію в школі. Таким чином, пам'ять про цю подію поступово зайняла своє місце, як сумний урок війни та частина історії визволення Данії. Про ці події писали статті та книги, і було знято кілька документальних фільмів. Але для ширшої аудиторії цю історію зобразили лише нещодавно у художньому кіно.
У 2021 році в Данії вийшов фільм "Тіні в моїх очах", який зобразив на екрані цю трагедію. Режисером стрічки став Оле Борнедаль. Сюжет фільму охоплює кілька переплетених сюжетних ліній. Він показує і зляканих дітей, і пілотів, які щиро вірять, що роблять благородну справу. Частина епізодів у стрічці побудована дуже близько до реальних свідчень, зокрема і події після удару. Кадри нагадують реальні описи та свідчення очевидців цих подій. Звичайно, "Тіні в моїх очах" – це художня драма, тому деякі персонажі і сюжетні лінії є збірними образами. Як от черниця Тереза у виконанні акторки Фанні Борнедаль є збірним образом реальних черниць зі школи. Троє маленьких друзів, центральні діти в історії, це також художній прийом, що дозволяє показати катастрофу очима дитини. Проте за ними стоять реальні спогади багатьох тих, хто вижив. За межами Данії фільм також здобув увагу, зокрема завдяки платформі Netflix, де фільм став доступний міжнародній аудиторії. Втім, не обійшлося і без історичних неточностей. На початку фільму режисер Оле Борнедаль показав драматичну вигадану сцену, де британський літак здійснює обстріл групи жінок у машині, помилково сприйнявши їх за машину нацистів. У сукупності з подальшими сценами у глядача складалося враження, що за штурвалом був реальний пілот Пітер Клебо, учасник операції "Карфаген", який загинув під час виконання завдання. Для родини Клебо ці сцени стали шоком, оскільки Пітер Клебо у реальності ніколи не вчиняв нічого подібного. Тож вже після прем'єри фільму родичі опублікували у данському виданні відкритий лист, у якому назвали епізод образливим і таким, що спотворює історичну правду. Реакція від кінокомпанії була вже наступного дня. Монтаж вирішили скоригувати так, щоб у цій сцені не було навіть натяку на те, що вона пов'язана з реальною особою. Експерти з історії кіно назвали цей випадок унікальним для данського кіно. Це вперше фільм змінювали вже після прем'єри через протест родичів реального учасника подій. Ще одним суперечливим моментом у фільмі є кульмінаційний епізод – розмова молодої черниці з помираючою дитиною під завалами. Під час промокомпанії Оле Борнедаль не раз наголошував, що сцена є заснованою на реальній історії. Він посилався на давнє інтерв'ю сестри Гелени у документальному фільмі про цю трагедію та подавав цю сцену як одну з найправдивіших у стрічці. Але данський документаліст Мартін Сундстрьом встановив інше. У наявних свідченнях сестра Гелена говорила лише про голос у темряві, а з її рукописних листів випливало, що вона спілкувалася не з дитиною, а з іншою черницею або молодою вчителькою, яка була переконана, що всі загинуть. Тобто конкретної задокументованої розмови з помираючою дитиною немає. Це було неправильне тлумачення першоджерела, яке згодом перетворилося на емоційно сильну сцену, яка, втім, була зображена не зовсім так, як це відбулося насправді. Після публікації розслідування Борнедаль публічно відреагував та визнав, що помилково зрозумів свідчення сестри Гелени.
Загалом же операція "Карфаген" залишається предметом етичних дискусій протягом багатьох десятиліть і є справді складним моральним випадком. Її не можна однозначно віднести в категорію воєнних злочинів, оскільки основна ціль була легітимною і наміру нищити цивільних точно не було. Є цілком задокументовані факти, що британські ВПС робили все можливе, аби максимально зменшити ризики для цивільного населення, та діяли згідно наказів. Але водночас і не можна операцію віднести в категорію беззаперечних перемог, бо ціна виявилася занадто високою. А як гадаєте ви, чи була виправданою операція "Карфаген" у Копенгагені? Про це пишіть у коментарях. А я ж на цьому буду завершувати мій сьогоднішній випуск. Якщо він вам був цікавий, не забудьте про вподобайку та підписку на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А поки це все, тож до нових зустрічей на просторах Ютубу.